Всім привіт, підписники! З вами я, Ivankate. І сьогодні я вам покажу, як зробити лаву, воду чи взагалі любу жидкість в чікен ган. Це моє перше відео, тому, будь ласка, якщо воно вам сподобалося або було корисним, підпишіться і поставте лайк. А тепер можемо починати. Заходимо на любу карту. В моєму випадку це буде Чало Хаус. Створюємо, вибігаємо з будинку і ставимо дошку. Оп, так. Можна її ставити горизонтально, вертикально. Це різниці це не робить, тільки те, чи вода буде отак, чи отак. Тепер пишемо команду. Запам'ятовуйте. Трикутна дужка. Колір. Дорівнює. Пишемо колір, який вам потрібен. В моєму випадку треба воду, тому хай буде світло-голубий. Ставимо ще одну трикутну дужечку. Тепер знову відкриваємо, тепер пишемо розмір. Дорівнює. І розмір, який вам потрібен. У мене буде це 3000. Ой, не 3009. Ще одну дужку і ставимо, сам не знаю чому, отаку точку. Все. І тепер ху. Воно в мене біле, тому що ще погано прогрузилося, але у вас воно буде кольору, який вам потрібен. Ну і якщо ми візьмемо дошку, де вона? Оп. І перевернемо її, то у нас буде огромна пляма від молока. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь і ставте лайк. Всім пока!